Надія Миколаївна, ви до нас приїхали звідки?
З Полтави.
З Полтави. А як взнали?
Е, З Полтавської області я приїхала до вас. Взнала вже три роки про вас по Фейсбуці. <laughs> Соцсеті рулять.
З наших відео, з таких, як ми зараз з вами робимо, да?
Да, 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 да.
І вирішили приїхати іменно у нас виконати операцію.
Да.
Ми скажемо, що це була лапароскопічна операція без розрізу через маленькі отвори. Це те, заради чого до нас пацієнти приїжджають з усієї України і з-за кордону. Скажіть, очікування, реальність відповідали?
М, Да, надії оправдали. <laughs> Е, Да.
Дуже приємно.
Я вдячна Богу, е, що звів мене з вами. Е, Я вдячна хлопцям З С У, які захищають нашу країну. Я вдячна вашим батькам, що створили такого Степана Степановича, який спасає наші е, здоров'я, наші долі. І вашому колективу. Ну, в мене просто нема слів. <laughs> Дуже всі, всі прям обслуговування на вищому рівні. Всім рекомендую е, приїжджати по питанню, таким питанням лапароскопічним до Біляка Степана Степановича в клініку. Не пожалкуєте.
Дякуємо вам, дуже приємно, спасибі. До нас з Полтави, з Полтавської області, з Кременчуга багато приїжджає пацієнтів.
Е, З Одеси, кстати, була недавно у вас жінка.
З Одеси, да. Так що бажаємо вам міцного здоров'я. Ви сьогодні їдете додому.
Да.
І ваш чоловік за вами приїхав, він також в З С У воює, да? Так що переда- передавайте йому слова вдячності, завдяки таким, як він, ми маємо можливість працювати. Дякуємо.
Це така болюча тема. <laughs>
Дякуємо, що обрали клініку Біляка.
Добре. І я вам дякую.
Спасибі. Спасибі. Дякуємо.
Ой.
Дякую. Спасибі.